На бердичівських податківців чекають зміни, викликані створенням у грудні минулого року Міністерства доходів та зборів України. Згідно указу президента, Міндоходів утворилось шляхом реорганізації Державної податкової та Державної митної служб. Тож відтепер Бердичівська О Д П І матиме нову назву – Об'єднана державна податкова інспекція Головного управління Міндоходів у Житомирській області, і очолить її новий керівник.
Со створенням цієї інспекції призначається новий керівник в нову установу. Е, Процес реорганізації у нас починається, і е, постепенно та інспекція, яка существує на сьогоднішній день, е, перейде по процедурі в нове міністерство.
На посаду начальника Бердичівської податкової призначено Максима Дубицького, людину освічену і досвідчену, який працює у даній сфері з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Починав з посади державного податкового інспектора. Останнім часом працював на керівних посадах у податкових службах Донецька та Житомира.
Мы с Анжелой Степановной работали еще в городской налоговой города Житомира. Мы друг друга прекрасно знаем. Спасибо большое, что она сумела сохранить коллектив. И я надеюсь, что э, новая волна реорганизации, э, ну, мы постараемся, чтобы она как можно мягче прошла и э, как можно меньше косу- коснулась коллектива в плане там сокращения и так далее. Понятно, что без этого где-то там не обойтись, но основной костяк, естественно, будет работать. Задача, собственно говоря, э, работать, продолжать работать так, как и работали, только уже в рамках э, подразделения Министерства доходов и сборов.
Нового керівника привітав перший заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь. Також він подякував за роботу попередньому керівнику. Анжеліка Бевза очолювала Бердичівську О Д П І близько півтора року.
Ще зовсім недавно було призначення. Ну, перші враження завжди, які, слава Богу, що вони так оправдалися. Молода, красива, енергійна. Це вже потім вона показала, що вона і гарний фахівець, і показала, скільки в неї є енергії, і вона показала, що вона вміє працювати із колективом. Колектив гарно сприйняв. І саме головне, що Анжеліка Степановна із душею відносилася до своєї роботи і з відповідальністю до того місця, до того міста, де проживає.
До побачення своєму колективу Анжеліка Бевза поки що не каже. Ще деякий час вона попрацює, доки не відбудуться усі формальності, пов'язані з реорганізацією. Присутні на зустрічі висловили думку, що усі зміни у податковій службі підуть тільки на користь.